Доброго дня! І ми з України. Хоча 8 годин, то вже вечір. <laughs> Уже вечір. Мої дорогенькі, ви бачите, що я купила у бабусі? Ви бачите, що я... Це ж він у мене вже квітне 2 тижні. Я просто не знімала. А це думаю, ну а чому й ні? Чому й ні? <laughs> Розумієте? Ой, мама дорогая. Як каже моя дочка, всі бабусі твої подружки. І дійсно, я люблю купувати у бабусь, порозмовляти з ними. Їм це приємно, знаєте. А іноді ж бабусі ще хочуть розказати про своє, ну, буває ж таке турбує, там онуки, і таке. Ще ж бабусі хочуть і цим поділитися, тому що ж, ну, коли, знаєте, жіночки під 80 років, то вона ще якісь квіточки продає, то це супер, супер. Це такі в мене подружки. Це в мене завжди були такі подружки 90, 80, <laughs> розумієте? Ой, мама дорогая. І оце, мої дорогенькі, на базарі 2 тижні тому сидить моя така знайома і продає оце, ой, матір моя, боже, як це ж? Шалфей, шавлія. Бачите, яка вона висока. Це ж я її в горщик посадила. Яка вона висока, 1,20 м висотою. Ну, вона була дуже-дуже гарна, це вже 2 тижні квітне, і дуже гарно пахне. Дівчулі, як вона пахне. Це взагалі я 2 тижні поставила її там біля ганку. Ганок, мабуть, ж по-українськи, крилечко, не пам'ятаю. І оце виходила вранці, пила каву, мої там турецька гвоздичка, вона теж дуже пахне. І оце був кошмар, як смачно. Як смачно. Ну, сидить вона. Я підходжу, кажу, що це ви продаєте? Каже, шавлію, це ж однорічник, він сіється. Треба збирати насіння і посіяти. Однорічник. Ой, як не пам'ятаю, чи Дубравна називається? Я не пам'ятаю, ні, мабуть, не Дубравна. Ну, я знаю, що однорічник, не пам'ятаю, тому що в мене навіть пакетик не знайшовся, я хотіла, ну, раніше просто в коробці, де сімена, то там знайшла. Мабуть, раніше хотіла посіяти, таки не посіяла. Ну, кажу, що ви за неї хочете? Ну, вона дуже була гарна, дуже-дуже гарна, розумієте? Вона каже, на 2 буханочки хліба, 50 гривень. Ну, то я забрала. Я забрала, оце притащила додому. Якраз мій знайомий на велосипеді їхав, кажу, слухай, допоможи мені. <laughs> Так ми такі трішки примастерили, як говориться, і я її привезла і посадила в горщик. То я вам кажу, 2 тижні вона мене вже, смаки в мене покращились, кава вранці, тому що якщо дощі, знаєте, це взагалі.
І це я там милуюся 2 тижні, мої дорогенькі. Бачили, яка красотінь. От не пам'ятаю, як називається. Ну, вилетіло з голови, звичайно ж, не можу все пам'ятати. Тому що шавлю я не сажу. Сажу ж тільки шавлю то червону, але в цьому році вона в мене така зовсім ніяка. Червона це, як же ж вона називається? Сальвія. Ну, вона ж таки шальвія по-українськи. То там теж у мене ще не квітне, але вже, але вже росте. Дивіться, у мене є ще, бачите, яка шавлія, це у мене відео там, де Швеленбург. Це вона така якась стільба. Вона коли розквітає, пушиста-пушиста. Вона висока. Ось я жіночки відсадила, просила, вона теж пахне, дуже листячко гарне і все. Вона дуже гарна, тому в прошлому році жіночка мені замовляла, і вона у мене забрала, тут у мене росло, і вона у мене 10 кущиків забрала її, розумієте? Я бачила в Києві, там в магазинах квіткових, вона висока, ну її треба гарно удобряти, звичайно. І оці такі стріли, пушисті, як вастільби, так, продаються у квітах. Ну, роблять же ж букети з квітів, великі, длінні, різні квіти там, і оце таке вставляють. Тому жіночка, яка цим займається, забрала у мене, викопала я їй все, ну вона, звичайно, його удобряє. А це теж жіночка у мене замовляла. В слідуючому році посажу. Вона дуже-дуже гарна. Просто в цьому році вона у мене сантиметрів 60, розумієте, стояла ж у воді. Як воно тут у мене все вижило, то я не знаю. Ну, вона мені дуже подобається. Більше ніяких шавлій я не саджу. Ну, оце ж буду збирати насіннячко, то буду оце цю посію. Дуже вона чудова. Воно пахне вона дуже, оце самі квіти дуже пахнуть. Ну що ж ви, мої дорогенькі, тут у мене стояла водичка. Водичка у мене тут стояла, тому флокси у мене дуже-дуже нікакі. Щось буде квітнути, що буде, не знаю, тому що вони у мене дуже-дуже погані. Розумієте, стояли ж у воді, бачите, яка красотень. А це хамелеон. Ну, у кожної, звичайно, флокси є ж назва, правильно? Хамелеончик. Дуже гарна, вона така гарненна, вона така гарненна, бачите. Звичайно, вони в мене хворіли, хворіли дуже, я їх, тому що був вже місяць, стояли у воді, такі дощі не передає ще, бачите, ще не, ну, вночі, ввечері то передає взагалі колір, бо зараз темно-буряковий. От, але ще поки не передає. То я вам скажу, що у воді вони в мене стояли. Оця гарна дуже, дивіться, яка вона серебристо, бордова серебриста якась така, бачите, які листочки. Дуже-дуже вона мені подобається.
Ну, які ще тут будуть квітнути, навіть не знаю, тому що у мене були всі дорогі сорти. Голуба з білим, такий ніжний, ніжний голубий колір із білим. Боже, яка вона гарна. Ну, всі були гарні, що з цього? А це синя, бачите, от вона вже синя, синя отак. На ститі вже темно-синя, а колір не передається. Але, бачите, вже видно, що синя. І вона дуже ввечері і дуже рано, вона дуже-дуже така темно-синього кольору стоїть. Ну, поки що в мене дві, одна квітне, друга ні. Такий кущик затісався. Що тут буде, не знаю. Ну, що буде, то й буде, розумієте, тому що у людей домівок нема, що ж, ну що ж таке. У людей немає домівок. Стояли вони, бідненькі, в воді. І якби ж у мене був розум у дорослої жінки, розумієте, то мені треба було б його взяти та викопати всі, та поставити хоч у горщики. То хоч би воно в горщиках в мене стояло, а не в холодній же ж воді. Але ж теж би стояла в теплиці, а в теплиці теж холодно. Та в мене ж вода стояла і в теплиці. Мася був у моїй теплиці. Мася, Мася, я тебе приб'ю. Я тебе, Мася, приб'ю. От, розумієте, мені навіть і ті горщики не було, але ж можна було в гараж поставити, хай би вони там. Ну, така вона о, оце вже щас буде. Оце щас буде з цими котами, розумієте, гуляють і мартовські коти. Вони гуляють, мабуть, щомісяця. Тому що оце ці пісні вже починаються. Мася, навіть я тебе приб'ю. Бачили, яка вона гарна. То я кажу, що треба було мені, ну щось я, ви знаєте, не дійшло. Розумна жінка, а розуму іноді не вистачає, <laughs> розумієте, тому що можна було одягнути резинові сапоги і все-таки мені їх повикопувати, витягувати з води і посадити в горщики, просто поставити, і вони б хоч би в сухому ж були, там трішки висохли, хоч і холодно в гаражі, але б хворіли всі. Ну, хворіли б, тому що холод і мокрота, це навіть як, ну, якби вони сухі стояли, розумієте. А де ж мені, я ж їх не могла принести на кухню, та їх у мене ж багато, розумієте. То тут у кінці городу я сажу, це ж у мене такий город, ви ж не думаєте, що це у мене ж там клубничка, це огірочки там. А тут у кінці буду розсаджувати, викопувати щось. Це ж такий у мене город. <laughs> Це у мене стільки городу. Ну, у мене ж 3,5 сотки із будинком, розумієте? У мене тільки 1,5 сотки під будинком, а 1,5 сотки під квітами. І оце тут де полуничка, огірочки, помідорки в тепличці. Та досить, Господи Боже. Все є, все можна купити. Ну, нема землі, то що ж робити? Ой, мої дорогенькі, то я ж кажу, якби ж я була, ну, мені не дійшло в той час. В той час до мене не дійшло, що це можна було зробити. Ну, що буде, то буде. Нічого. Шкода, але що ти зробиш? Я ж кажу, у людей немає будинків, повимикало. Оце залишилась у мене така астільба, оце така рожева, малиновий колір, так? Це була така рожева світла, вже от квітає зовсім, так? Це кремова.
Це, ну, оце така, ну, не передає колір темно-чорнильного кольору. А це бурякова. А це темна бурякова, бачите, темна бурякова буде. А це якась світліша бурякова. І оце у мене все низькоросле, оце я залишила стільки і не хочу. Ой, чекайте, що в мене тут ось є така розова кущик високорослий. Ну, я її не люблю. Тут просто лілейники, то воно якось так, бачите, ой, боже, о, дивіться, яка гарна синя, бачите, вже подає колір. Починають квітнути. Ой, ромашечку цю я обожаю. Ну, це ж не ромашечка, а це нів'яник. Це ж не ромашечка. Але я її обожнюю. Є в неї назвочка, назвочку я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Це, ой, боже мої дорогенькі, ну я її обожнюю. Розквів ось такий лілейничок. Бачите? Така красотень, отака красотень. Ну, вже починають розквітати, тому про ромашки, нів'яники треба зняти окремо відео з назвою. Ой, мої дорогенькі, оце такі мої флоксочки мої, такі мої флоксочки, такі мої флоксочки. Ну нічого, боже, що це там таке? Люди вже сваряться чи що? Ну, ви знаєте, ми живемо вже тут під Києвом, у нас же так близько будинок до будинку, коли же в Радянському Союзі давали такі участки. Їх не давали у нас була курортна зона, то у нас взагалі нічого не давали. Це вже після 90-х років роздали весь ліс. Розумієте? І це ж не можна ні поговорити іноді нічого, люди іноді так громко говорять, не розуміють, що це не дуже, не дуже. Але що ти зробиш? Отакі мої, така є моя красота. Ну, оце ж я вам кажу, бабусі викупила взагалі. Красотень. Зберу насіння і буду сіяти. В горщики, теж у горщики буду садити, але воно дуже-дуже гарно і дуже гарно квітне і пахне. Отака шавлія. Отака шавлія. І шлевенбург. Шлевенбург дуже гарна. Дуже, це нові сорта, дуже-дуже гарна. Ну, а мої, ну це взагалі, це серебріста, це взагалі красота. Ну, це теж дуже гарно. Такі квіточки мої дорогенькі, нічого, що буде, те буде, що не буде, прикупимо, не прикупимо, проживемо і так. Не це головне зараз у житті.
Звичайно, це гарно, це отак, коли так важко подивитися ці новини і все таке. Я дивилася, як президент вручав золоті зірки, ну, виступав у Раді, вітав з Конституцією Україну. Так, та вручав золоті зірки батькам, жінкам і батькам воїнів, які загинули, зірки Героя України. Мама дорогая, мама дорога, які молоді хлопці, Боже ж ти мой Боже. Ото біда. Поки я дивилася, як він їх вручав, то я наплакалась, як не знаю хто. Ото біда, коли мама получає за свого сина, а син віддав життя за Україну. А Ютуб не хоче про це слухати, розумієте? Хлопці гинуть, а Ютуб не хоче слухати. Ну це ж взагалі, я вам скажу, мене це просто бісить. Вибачте за сленг. Просто мене це бісить, розумієте? Та ми кричати повинні на всіх поворотах і на всіх про це, про наших хлопців, про нашу молодь, яка лежить у землі. Розумієте, не маючи ні дітей, ні сім'ї, нікого. Ой, мої дорогенькі, проклятуща війна, проклятуща. Тому вирощуємо квіти, робимо собі хоч трішки, хоч трішки, щоб радувалось серце наше, не хворіло так. Допомагаємо по можливості нашим воїнам. Всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.